Всім привіт! Ми зараз в Лінці, і це третє за масштабами і чисельністю місто в Австрії.
Так, а також це столиця регіону, який називається Верхня Австрія. Ми вже були в Відні і хочемо тут подивитись, як живе більш провінційна частина країни. Лінц – це більш сучасне місто, тут більше нової забудови, а також це місто біля підніжжя Альп. І фактично ми звідси ще поїдемо ближче в гори. І ще, на відміну від Відня, Лінц більш такий автомобілізований. Тут багато парковок, розв'язки. Є тут, ясно, і стара історична забудова, і старий центр з прикольними соборами, церквами і забудовою. Це фактично центральна площа міста з такими старими будинками, статуями і трамвайчиками. Це в нас старий собор Лінца. А чому старий? Тому що збудували потім ще новий, ще більш масштабний і вражаючий. Собор насправді вражаючий і ззовні з цим 135-метровим шпилем, і всередині з класними вітражами, сучасними і старими. Коротше, класно. Якщо піднятися на пагорб, тут є замок Лінца з музеєм і, ясно, класні види на місто, на той берег Дунаю. Отак місто виглядало в 1800 році. Таке досить невелике, оточене мурами, і кілька соборів навколо.
Не знаю, як вам, а мені дуже подобається поєднання старої архітектури із новою. Цей дует виглядає цікаво, принаймні.
Піднімемося ще на один оглядовий майданчик, який розміщений у водонапірній вежі, що у парку.
Через те, що тут заклади рано закриваються і в неділі майже нічого не працює, тут є ці такі магазинчики з автоматами. Все що завгодно. Зараз сядемо на цей трамвайчик і поїдемо на іншу сторону річки, на такий пагорб, де є собор і класні види. Трамвайчик цей виявився дуже прикольним, їде по таких крутих підйомах.
Неподалік Лінца розташоване мальовниче австрійське містечко під назвою Гмунден, де починаються Альпи.
Тут на острівці серед озера розташована стародавня середньовічна фортеця Шльос-Орт. Саме містечко, крім чудових видів, відоме також своєю старою забудовою і оригінальною керамікою. Зайшли в музей науки, технологій, Арс називається. Зараз трошки прогуляємося по ньому. Це навіть більше не як музей, а як якась лабораторія, дослідницький центр, де людям розказують, що взагалі відбувається в світі, як світ рятувати за допомогою науки. А ще тут є кімната, в якій розповідають про нашу планету і космос. А також показують 3D-проекції не тільки на стіни чи стелю, а й на підлогу.
О, боженько.
А зараз відправимось через гори на південь Австрії.
Сьогодні ми приїхали в Грац. Це друге за розміром місто Австрії і останнє місто, яке ми відвідуємо в Австрії. Погодка сьогодні трошки підкачала, але надіємося щось класне побачити, тому що тут дуже гарний центр міста, історичний.
Don't let me go. A broken heart is hard to show.
Тут, як і в решті Австрії, не бояться поєднувати нову архітектуру і стару, і це дуже цікаво часом виглядає.
So on the floor, get me if you want me. I need you next to me. My feelings ain't living, be your next fantasy. Follow me to infinity, your heart set us free. The story is be your next fantasy.
Тут прямо в центрі міста є такий пагорб з вежею, з якого класні види мають відкриватись. Ми зараз туди піднімемось. А окрім черепичних дахів, на заході тут можна побачити початок Альп. Тут на пагорбі, виявляється, цілий замок є, такий старий. І можна багато гуляти по парку, по замку. Старий центр Граца історичний, так цікаво, автентично виглядає і оригінально досить. А ще Грац – це є столиця австрійського регіону Штирія. А також тут поряд в передмісті народився Арнольд Шварценеггер. Таким цікавим місцевим елементом є те, що тут часто є на кутах чи в будинках статуї святих. А ще статуї різних людей і навіть тварин.
Це головний кафедральний собор міста, збудований ще в 15 столітті. Це називається подвійні гвинтові сходи. Коли ви тут сходитесь, а потім бжуть і розходитесь і знов сходитесь.
А зараз ми в ботанічному <laughs> саду, оранжереї точніше, і Віталік принюхується до квіточок. Боже, як вони гарно пахнуть. Стояти і насолоджуватися цим запахом.
Ще в Граці збереглося багато старих таких будинків, там 15 століття, 16. Дуже класно. На цьому ми будемо прощатися з Австрією і їхати далі в Словенію.
А загалом Австрія нам дуже сподобалася, культурна, розвинена, класна країна з прекрасними людьми, але дороговата, але нічого, вона вартує того однозначно. Всім до побачення і зустрінемось!